Ой, ні, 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 не думай про це.
Ну що?
Я хочу до зали, добре? Так.
Хорошо. Можна їх буцнуть.
Мені дуже подобається, мені дуже Дякую, дякую.
Твої 3 хвилини пішли.
Расисти є у залі? Неважливо, неважливо, до расистів. Це тісто споконвічно місили, і чути зараз на нашому березі. Понаїхали в наші білі зими, чорні серпні та жовті вересні. Понаїхали в зими та весни, хоч не мали достатніх прав. Припливла, наче без весел, вже й не зовсім біла пора. Тільки дивна ця мірка брудно, тут ще чисто, а ось вже й ні. Як у січні багато буднів, так й у вересні є вихідні. Уявіть цю красу, білий місяць млів між хвилями чорно-терновими. Уявіть дуже чорну шию землі під білосніжним коміром. Чорні надра по жовтих зернах, білий плуг працелюбно зоре. Краще вже біле, блакитне, чорне, ніж чисте, але прозоре. Дякую. Наступна поезія, я вже зупиняюся. Спокій не стали, поки зі мною звички мої та недоліки, доки настали ніччю сумною тижні дурних трудоголіків, пекар калач, а поштар листи, а я пишу оду лицарям. Хочеш плач, а хочеш рости, а хочеш гуляй із принцами. Твої зіниці, хоча й завшишки з твою недоцільну красу, малюють принців, як дядько Шишкін, утро в сосновом лісу. Таке мале, та все це ти, коліна мрійливі, голенькі. Одне, але як не крути, принци теж трудоголіки. Дякую. Наостаночок вам буде така поезія. Ой-ой-ой. Сонце не тільки нове щодня, безперервно та вічно нове. Світанків кілька, печаль моя безперервно та знову рве. Як відпочити, одвічно мучить тягар, куди не несла б, немов я вчитель, а мій кращий учень мене тільки но відіслав. Мені до істини, як до смерті, ніяк не відчути дотику. Все рівно гристиму дурні вперті, доки не стулите ротики. Сміття у баках, сміття в підручниках, чистим бути немає сил. Це мій собака, мною приручений, і він мене зараз вкусив. Собаки і суки, з якоїсь статі мені роздають поради. Це мої руки, ви їх спитаєте, чи можуть вони прощати. Дякую, мій виступ закінчено.